Доброго дня! Мене звати Довженко Віка, я студентка Прилуцького технічного фахового коледжу. Навчаюсь на першому курсі спеціальності облік та оподаткування.
Спротив загарбнику та власне самоутвердження відбувається на різних рівнях та у різний спосіб. Збройні сили України, Національна гвардія України, Сили територіальної оборони Збройних сил України, Служба безпеки України ведуть безпосередню боротьбу із російськими військами, диверсійними групами та тими, хто в нашому тилу допомагає ворогу реалізувати його задуми. До цієї боротьби опосередковано причетні волонтери, які збирають гроші, закуповують необхідне спорядження та обладнання, доправляють необхідні вантажі на передову. Загалом до згаданої боротьби причетні усі, хто так чи так задіяний у підтримці та функціонуванні на відповідному рівні держави. Працівники МНС, які виїздять на місця обстрілів, гасять пожежі та рятують з-під завалів людей. Лікарі, котрі лікують як поранених військових, так і постраждалих від бомбардувань, цивільних, представники українських мас-медій, які провадять важливу інформаційну війну проти загарбника.
Поезія також бере участь у цій боротьбі. Її голос не такий виразний та односпрямований, як голос мас-медій. Але це голос, що йде з глибин мови, яка пропонує особливий спосіб бачення світу, культурних особливостей та універсалій, відчуття особистої гідності та свободи. Цей голос промовляє про те, що, власне, і хоче денацифікувати Путін. Один мій знайомий запропонував дати коротку відповідь на питання, чому Росія напала на нас? Його ж відповідь була така: тому що ми вільні люди, а вони раби. Весь світ підтримав і підтримує Україну в цій війні, бо це війна за свободу проти диктатури. І, власне, поезія дає глибоке відчуття цієї свободи. Зрозуміло, що в поезії є своя сфера побудування та межі впливу. І, як слушно сказав Андрій Любка, Азовсталь – це ситуація, коли і письменник, і мова безсилі. Однак хлопці з полку Азов, будучи в нелюдських умовах, продемонстрували героїчний чин. Вони знаходили в собі сили протидіяти ворогу, саме завдяки тому, про що у них свій спосіб промовляє поезія. Поети по-різному відреагували на те, що почалося 24 лютого. Хтось, як Борис Гуменюк, Сергій Пантюк, Дмитро Мамчур, Сергій Танчин, пішли в тероборону, аби зі зброєю захищати свою землю. Хтось, як Олена Герасим'юк та Ярина Чорногуз, закінчили курси військової медицини і беруть активну участь у діяльності волонтерського та медичного батальйону «Госпітальєри». Хтось, як Сергій Жадан, Мар'яна Савка та Катерина Калитко, взялися за волонтерство і доправляють на фронт те, що необхідне. Хтось, як Наталія Бельченко та Оксана Розумна, взялися за переклади присвячених російсько-українській війні віршів з інших літератур. Вікторія Фещук та Читомито Взялася робити підбірки віршів про війну, вихоплюючи ще гарячі тексти поетів зі сторінок на Фейсбук і намагаючись виокремити з великого текстуального поля те, що може бути цікавим читачеві і що несе ознаки цього часу. Я час від часу читаю такі групи, і одного разу я побачила вірш моєї землячки Світлани Коробової.
Мені так хочеться весни, зі світлим поглядом у завтра, очей дитячих, без війни, в смартфоні знов червона карта. Перейшовши на сторінку авторки, я дізналася, що ми з нею з одного міста, славетного міста Прилуки. Знайомтеся, ось вона, цікава, неповторна Коробова Світлана. У її доробку 17 збірок.
Сьогодні ж творчий доробок Світлани Коробової – це близько 3000 віршів, які можна знайти на сторінках 15 збірок та в мережі інтернет, навіть в креативному відеоформаті. Тематика поезії не обмежується конкретними рамками.
Доброго дня, пані Світлано! Дякую вам за зустріч, за вашу творчість. Мені дуже подобаються ваші вірші, і я декілька з них прочитала. Особливо мені сподобалися «Я по зорях тебе знайду», «Мені так хочеться весни» і «До війни не звикають». Скажіть, будь ласка, чи важко вам писати на тему війни?
У мене немає таких тем, на які було б писати важко, дійсно. Але тема війни – це вона така тема, що вона дійсно важка, важка для людей, які читають. Не так мені важко, як, мабуть, тій людині, яка буде читати те, що я написала. І я це розумію. Тому я підходжу до цього дуже, так сказати, скрупульозно. Стараюся не зачіпати дуже людську душу. На початку війни було написано багато віршів про війну різного характеру. Були вірші і такі із сатиричним таким змістом. Але, ви знаєте, я пізніше зрозуміла, що вірші про війну – це дуже складно. Дуже,
Як війна вплинула на вашу творчість, на бачення світу?
ну, як війна вплинула? Звичайно, на кожну людину вона вплинула по-своєму і, можна сказати, і по-своєму, і не по-своєму. Всі ми переживаємо це. Через свою душу ми сприймаємо кожну подію, яка трапляється кожного дня. Кожного дня вбивають. І ми вбиваємо, і нас вбивають, як я писала у вірші.
Що може поезія в час війни? В чому її сила?
Ну, сила поезії завжди була, є і буде. Яка б поезія не була, вона сильна, я вважаю, тому що слово може все, буквально. Звичайно, воно не може зупинити війну, але якось вплинути на людину, на нормальну людину, вона таки може.
Пані Світлана, можете зачитати один вірш про війну в сучасному світі?
Може, звичайно. До війни не звикають. Можна звикнути до тривог, не звертати на них уваги. Це від перших сердечко тьох і підстрибує вище даху. Можна звикнути до новин, що хоч руйнують страшенно спокій, та гнітючість отих картин вже на ранок за кілька кроків. Потім далі і далі вглиб забувається все, зникає. Та крізь сон сам свій чуєш схлип, до війни таки не звикають.
Наша нація споконвіку славиться творчістю та вмінням римувати. Саме у скрутні часи з'являлися чи не найвідоміші твори українських класиків Ліни Костенко, Василя Стуса, Володимира Сосюри та багатьох інших поетів та поетес. Сучасні українці теж вдаються до віршування та акумулюють свій біль і горе від війни у римовані рядки, які уже називають поезією вільних, воєнною лірикою українства ХХІ століття. Ми віримо і знаємо, що війна скоро закінчиться, а подвиги українських воїнів дивуватимуть увесь світ. Дякую за увагу.